Так, стосовно дремелі. Так, оці моделі, вони якості, скажімо так, не дуже, хоча і ціна непогана. І найкраще з них перевага навіть не так автономність, що це тут акумулятори чи батарейки вставив і все. І все, воно працює як сам принцип роботи. Поки тримаєш кнопку, воно працює, відпустив і зупинилось. І коли це дійсно там підстройку робиш чи е, щось підтачуєш, ну, суттєво вчасно, <laughs> скажімо, вчасно зупинитись. Ось. Так, є невелике биття, якщо це ще залежить, як вставляти. До речі, ще одна зручність, що ніяких там таких серйозних фіксаторів. Ось. І залежить від того, який, наскільки винос сильний, то чи, ну, тому така вібрація є. По <clears throat> тому, що може не працювати. Перше дивитись оця пластина, чи вона на місці, і там в, в самій глибині там має бути, ну, підпружинена, е, дріт підпружинений, от воно з'єднання. Буває часто, що от оця штука вискакує десь на бік, зігнулась, і відповідно контакту не буде. Тому, значить, щоб тут це було на місці, батарейки вставляємо, вставляємо. І коли ми будемо закривати, ось контактна площадка, ось вона отут, і от, і вставили. До речі, не має бути такого щелчка, воно вже щось, вже щось відігнулося. Так, воно просто чіпляє. Щелчка нам не треба, вставив. Буває так, що поки... О, будь ласка. От вже вискочило, так? Вже вискочило. Не то, кажу, неякісне, так, але кажу, за ті гроші, які вона коштує, е- все одно я купую їх по пару штук. Ось що у нас відламалося. Ще буває, що поки немає самого, е- самої насадки, двигун не працює. Тому що там принцип такий, що там затиснення, ну, він просто не, не, не починає, не буде крутитись. Тому на це подивитись. Е, це непоганий дремель на акумуляторі, зарядка звідси. В принципі, обертів стає, але от включаєш раз, одна швидкість, друга, І третя. І він не такий потужний, от його пальцями зупинити можна. Хоча достатньо, для підстройки достатньо. Ну, але кажу, от тут виходить так, включив, робиш, але потім треба виключити. Це непоганий варіант. І по автономності, і тим добре, що тут можна міняти цанги, йдуть в комплекті, щось брати щось з більш товстішої насадки, більш товстіші, можна навіть ставити сверла і, і сверла затискати, і працювати ним як е, ручним сверлом. Ну, варіант також непоганий. Але <laughs> я до цього більше схиляюсь. Вже просто роками, я їх вже штук, не знаю, ну, штук вісім точно вже поміняв. З часом там перестає щось крутитись. Я просто купую новий і, ну, він виправдовує себе.